Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось і настав час серіаломанів, тому що у 2023 році, як ви знаєте, виходить дуже багато крутих серіалів, які ми дуже довго чекали. Тому сьогодні ми розпочнемо з того, що ви могли пропустити, і, звичайно, з того, що вже вийшло. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити палець догори цьому відео і, звичайно, написати коментар. Це мені дуже допоможе. А ми розпочинаємо. Відьми Майфейр – екранізація романів знаменитої американської письменниці Енн Райс. Рован Філдінг – недосвідчений, але надзвичайно талановитий нейрохірург, яка випадково виявляє, що вона є спадкоємицею Мейфейр, сумнозвісної родини відьом. Прагнучи з'ясувати правду про своє походження, Рован вирушає до Нового Орлеана, де їй належить не тільки вчитися керувати магічними здібностями, але й боротися зі зловісною присутністю, яка переслідує членів Мейфейр протягом поколінь. Скарби нації: На краю історії. Джес – молода і заповзятлива мрійниця, яка щиро вірить, що їй судилося опинитися в центрі дивовижних пригод. Несподівано заповітна мрія юної бунтарки починає збуватися, коли вона з'ясовує подробиці про давно загублені скарби, що колись належали американській авіакомпанії Pan American. Усвідомивши, що представився унікальний шанс, героїня та її друзі вирушають у смертельно небезпечну подорож, щоб знайти скарби. Проте Джес несподівано починає розкривати похмурі таємниці своєї родини. Романтична подорож. Елісон і Дікон відчайдушно хочуть дитину, але в них немає грошей, щоб сплатити за екстракорпоральне запліднення. Тому вони вирішують вкрасти 50 тисяч фунтів стерлінгів у свого жахливого боса Альфі. Але Дікон додає до суми переказу ще один нуль. Напівлихий байстрюк самого диявола. Життя Нейтана Бірна непросте, адже він є рідним сином Маркуса Еджа, який належав до клану кривавих відьом і несе відповідальність за масове винищення членів клану Фейрборн. Коли Маркус декілька років тому безвісти зникає, Рада Фейрборну встановила постійне спостереження за Нейтаном, підозрюючи, що він може бути схожим на свого батька. Незважаючи на потенційну небезпеку, яку може нести Нейтан, керівництво Фейрборну не збирається усувати підлітка, оскільки легенда свідчить, що колись він уб'є свого батька. Милі ошуканки, первородний гріх. Невідомий недоброзичливець починає шантажувати групу дівчат-підлітків небезпечною інформацією не лише про них самих, але й про їх близьких. Імоджен – лідер серед решти героїнь, яка готова на все заради того, щоб вижити. Таббі – шанувальниця фільмів жахів, яка мріє знімати кіно. Атлетична та цинічна Ноа повертається до школи після літа у підлітковій в'язниці. Фаран – талановита та врівноважена балерина, яка найбільше хоче виїхати з Мілвуда. Міні – наймолодша учасниця компанії, яка багато років тому пережила дитячу травму та проводить майже увесь час у віртуальному світі. Дівчатам належить стати справжньою командою, щоб врятуватися і перемогти свого переслідувача. Дякую, що додивились відео до кінця. Надіюсь, ви знайшли для себе щось цікаве.